Броненакладочки від Mottura з таким магнітним ключиком, які закривають ключовий отвір. І злодій не може маніпулювати інструментом для відкриття. Е, Чим вони, чим вони хороші? Розкажіть, будь ласка.
Е, У тілі броненакладки е, розпо- е, розполос- розположені вісім магнітів ра- е, різної полярності. В самому ключі магнітів ніяких немає. Тут тільки розпіноване тіло металеве, ось ось е, з комбінацією по, по направляючим. Тому і це магнітна броненакладка серії Defender, які е, додатково оснащені штифтами від висверлювання в тілі самої броненакладки. Це якщо вже хтось буде намагатись вандальним методом висверлювати чи якось виламувати, то буде на, попадати обов'язково на загартовані штифти, які в тілі вплавлені.
Дуже дякую. Такі цікаві броненакладки є в різних кольорах. І також зауважу, що ці броненакладки бажано втоплювати максимально, тобто монтувати на сам механізм замка.